Спалили більше восьми тисяч жителів, які не хотіли жити під ногою фашистських окупантів. Ми пам'ятаємо Срібнянську трагедію, ми пам'ятаємо спалені Відельці в Чернігівському районі, ми пам'ятаємо спалені Піски в Бобровицькому районі і десятки-десятки інших сіл нашої Чернігівщини. Майже в Ріпкинському районі, абсолютно правильно, так само лютували німці, як і по всій Чернігівщині. Майже десять мільйонів українців віддали своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом, щоб ми звільнили нашу рідну країну від ворога. Не пам'ятати цей подвиг чи відмовлятися вшановувати пам'ять полеглих героїв – це плювати на власну історію, це плювати на могили власних батьків, дідів і прадідів. Тому свято перемоги – це свято для кожної української сім'ї. Бо чорна, страшна велика війна не обійшла жодного українця. З кожного кривава смерть, з кожної сім'ї видірнула і забрала з собою найкращих, а то й цілі сім'ї. Саме тому для нас важливо у ці величні, святкові, але водночас трагічні дні, коли ми згадуємо мільйонні жертви, коли ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв, дуже важливо пам'ятати живих ветеранів. Їх, на жаль, залишилося дуже мало. Життя бере своє. Люди, герої відходять у вічність. І тому важливо, особливо молоді, молодим хлопцям і дівчатам, у ці дні піти до ветеранів, привітати їх, подякувати дітям війни. Це особлива категорія українських громадян, які були під час війни, після війни в такому віці, як оці школярі, які стоять тут, на цьому місці. Вони на своїх плечах відбудували країну, побудували заводи, фабрики, колгоспи. Колись Ріпкинський район займав перші місця по животноводству, був четвертий в області за всіма соціально-економічними показниками. На жаль, сьогодні пасемо задніх, тому що політика економічна категорично неправильна, тому що завозять із-за кордону хлам всякий, замість того, щоб у кожному дворі була корова, порося, кури, гуси, і щоб була ціна на сільськогосподарську продукцію. Тому я хочу, шановні ріпкинці, Подякувати всім, хто не байдужий сьогодні прийшов, вшанувати пам'ять полеглих героїв, вшанувати живих ветеранів. Приклад наших героїв у Великій Вітчизняній війні є яскравим прикладом для наших сучасних героїв, молодих хлопців, дівчат, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу рідну країну від російської окупації, звільняють наш Донбас, і прийде час, буде звільнений і Донбас, і Крим. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Бо ніхто і ніколи не здолає українського народу. Перемогли фашистів, переможемо і рашистів, які сьогодні, через сімдесят років після тієї великої війни, знову принесли на нашу землю кров, сльози, горе. Ріпкинська земля теж втратила двох героїв. Чернігівщина понад сто молодих хлопців повернулися назад у домовинах. Не дай Бог нікому, щоб їхня дитина поверталась додому в домовині. Тому наше завдання – відновити мир на нашій рідній землі, щоб над нашими головами літали не гранати від градів і снаряди, а щоб було мирне небо, як сьогодні, щоб ніколи на цій святій українській землі не проливалась кров. Для цього маємо бути спільно, разом, об'єднуватися, бо гуртом, тільки гуртом можемо врятувати, зберегти нашу рідну країну. І нехай подвиг наших героїв Великої Вітчизняної війни завжди буде для нас дороговказом, як треба любити, шанувати і обороняти рідну країну. Слава полеглим героям! Слава живим ветеранам! Слава Україні!